Давайте разом скажемо: слава Богу! Знаєте, я більше півроку не був у вас в церкві. Мабуть, це в січні ще було, ще до війни. І ми так збираємося з малишом, моїм сином. І він каже, може, там щось помінялося? Я не знаю, що він мав на увазі. Я кажу, ну поїдемо, побачимо. Брати і сестри, я думаю, кожен із нас, особливо в цей період, я, наприклад, от коли в якусь церкву на протязі цього періоду, от коли почалася війна, дав Бог можливість бути і на Рівненщині, і на Хмельниччині, на Житомирщині, і тут на Київщині. І от коли їдеш в якусь церкву, знаєте, в очікуванні, що ж помінялося? І в першу чергу це ми з вами, чи помінялися ми, ось коли прийшли такі обставини в нашу країну. Коли чуємо біль, бачимо сльози, горе, біда, розруха. І знаєте, хочеться, правда, перемін в першу чергу в собі. І пригадується Слово Господнє, коли Христос, який зайшов у храм, Він зробив там переміни. Не хочеться, щоб Він робив такі переміни в нас, в наших церквах, в наших домах, в наших серцях. Але після того, як Він це зробив, написано, приступили до Нього. І Він ісцеляв, і Він благословляв, і Він дарував свою благодать. Слава Богу! І от хочеться, щоб переміни вони були для, до того, що ми бачимо руку Божу, що ми бачимо силу Божу, що ми бачимо благодать, яка діє. Алілуя! Сила Господня, яка через братські уста досягає нашого серця. Сила Господня, яка через Дух Святий в молитві, вона торкається, вона сокрушає, вона розрушає ті твердині, які ворог, ворог людської душі сьогодні в такій ярості і в такій силі. І далі ще більшій буде силі нав'язувати на душу людську, на душу, яка не пильнує. Брати і сестри, Господь збирає свій народ для того, щоб ми підперезвалися, для того, щоб ми, почувши Слово Боже, могли, знаєте, побачити, можливо, себе в світлі Божого Слова. Можливо, побачити дорогу, якою я йду, зупинитися, подивитися, можливо, заблукав, розпитати, запитати про давні дороги і сказати: Господи, поможи мені повернутися на ту дорогу, яка є прямою дорогою, на ту дорогу, яка є вузькою дорогою, бо я, можливо, сьогодні її розширив уже, і мені так просторо стало, спокійно стало, тут уже не гримить, тут уже все нормально. Брати і сестри, Слово Боже, воно закликає нас до того, щоб ми пильнували, пильнували. І переді мною брат нагадав про добру звістку. Христос гряде. Брати і сестри, а нам якими потрібно бути?
І знаєте, я продовжу цю думку, продовжу те, про що якби нагадав брат, і в мене так на серці лежало ці два вірша. Ми над ними пороздумаємо і будемо знову молитися. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий і тридцять шостий вірші. Написано такі слова. Це говорить Христос. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують Пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Слава Господу! Якщо дивитися тридцять шостий вірш, Христос говорить, будьте подібними до людей. Будьте подібними до людей. Далі є далі текст, я, ми його зачитали, а ось, ось цей уривок. Будьте подібними до людей. Знаєте, деколи буває, так дивишся на християн, і вони хочуть бути подібними до людей. Але до людей цього світу, на жаль. Хоча люди цього світу, які мудрі, такою земною людською мудрістю мудрі, вони дивляться на поведінку віруючих людей, християн, і вони хочуть бути подібними до них. Але хто нас робить такими, брати і сестри? Якщо ми даємо місце Слову Божому в нашому серці, Духу Святому в нашому житті, то Він нас міняє, Він нас робить такими. І на нас хочуть бути подібними. Але чомусь люди, віруючі люди, які знають Господа, які читають Писання, знаєте, хочеться десь подивитися у світ. Я не знаю, чому, чого Діна пішла подивитися на дочок Сихемських. Я не знаю, можливо, щось їй там сподобалося, знаєте. Можливо, щось хотіла взяти, можливо, на щось подивитися. Можливо, хотіла бути подібним до когось. Але яке зло потім прийшло. Брати і сестри, хтось хоче бути подібним, знаєте, в поведінці. Хтось хоче подібним бути в розмові. Хтось, може, хоче подібним бути в тому, як веде свої справи. В того, виходить, можливо, якась робота. Я хочу бути подібним. Мені так потрібно, я теж так хочу. Але тут Христос говорить про людей, каже, будьте подібними до людей, які очікують.
І от питання, що це за люди? Я думаю, кожен із нас, він десь колись сидів у черзі і щось чекав. Можливо, то до лікаря в кабінет, можливо, десь в якийсь інший кабінет, до якогось посадовця, можливо, по якимось справам. Ми сиділи, чекали, можливо, нас мали визвати. Я думаю, ми особливо були уважними, щось вийдуть і покличуть нас, назвуть нашу фамілію. І ми скажемо, я є. Було таке, правда? Десь ми чекали. І от скажіть, а коли ми, можливо, десь, ну, прогавили, так би сказати, не почули. І черга наша пройшла, правда, таке огорчення, якось неприятно всередині. Ну, я ж тут був, але от не почув. Ну, була ж моя черга, я мав би там бути, я мав би туди зайти, але ось не встиг. Можливо, запізнився, можливо, прослухав, можливо, ще якісь інші обставини, можливо, покликали, відволікли. Але люди, які очікують, як ми їх уявляємо? Можливо, ті, які вже спакували валізи, вони сидять на тих валізах. Ну, в аеропорту то, ну, воно так виглядає. Люди сидять, біля них є валізи, і вони сидять, чекають. Але і там треба бути пильними, щоб на тому табло подивитися свій рейс. Бо навіть зібраними тими, ну, валізами можна прогавити літак. Чи то поїзд, чи то автобус. І ось Христос, Він наголошує і каже, будьте подібними. Апостол Павло, він міг сказати, що будьте подібними до мене, браття. Інший текст говорить, каже, подражайте мені, як я Христу. Можемо сказати, ну це Павло був. Можна сказати про Іллю, але Ілля, написано, був чоловік, який подібний до нас. Да, ми можемо, ну, якби возвишати, це були апостоли, це були пророки, це були помазаники Божі, це да і амінь. Але, брати і сестри, Слово Господнє, навіть Христос говорив, каже, що багато праведників, вони хотіли бачити цей день, хотіли чути, що ви чуєте. Але далі каже, і бачили, і чули. Слава Господу! Щось їм відкривалося, Дух Святий їм відкривав, Дух Святий їм говорив. Сьогодні Церква Христова, яка хрещена Духом Святим, яка має бути підперезаною силою Божою, на якій є помазання Господнє. Брати і сестри, наскільки ми маємо бути пильними, тими, які в очікуванні свого Пана, так як написано, каже, коли прийде з весілля, Каже, і постукає. В той час зразу, не через деякий час, зразу відкриває. Пам'ятаєте, в Євангелії від Івана, в десятому розділі, де Христос говорить, каже, я є пастир добрий, пастир для овець. І там говориться за того, хто стоїть біля воріт. І отой, хто біля воріт, він відкриває двері для пастиря. Тому що він має зайти, пастух, пастир має зайти. І цей воротар, він стоїть, відкриває. Він не десь там, знаєте, спить, можливо, в своїй там якійсь комірчині. Не десь там десь ходить, знаєте, можливо, перераховує, скільки тут він чекає, має прийти пастир. Він має постукати, я маю відкрити йому двері, брати і сестри. Кожен із нас є тим воротарем свого серця, свого серця, наше серце. І ось ці двері, вони, ми їх відкриваємо. Ми їх відкриваємо, брати і сестри. Але цікавий є момент, піснь пісней, де написано, я думаю, ви пам'ятаєте цей текст і не раз його, можливо, читали. Каже, стукає, стукає. Ось такі роздуми, ось та наречена, ось та дівіця, вона, вона якби такий опис. І вона каже, стукає, вона почула, хтось стукає. Але каже, я ж, ну я ж, я ж обув зняла з своїх ніг. Я вже роздягнулася, я вже на постелі своїй, я так своїми словами. А він стукає, він хоче, щоб двері відкрилися. Він хоче туди війти. Далі написано, що він руку протягує. Сквозь той, знаєте, той замок, через ту скважинку. Він двері не відкриває, він просто туди, знаєте, так торкнувся. І так буває, коли приходить Господь. Коли Він так, знаєте, протягує свою руку і торкається нашого серця, брати і сестри. Він не відкриває двері, він просто торкнувся. Він просто до середини, знаєте, достав. І що робить та дівіця? Вона каже, встає, вона одягається, вона йде, відкриває двері і каже, його там немає. Душі в мені не стало, його там немає. Брати і сестри, питання, де він? І вона задає це питання, де вона йде далі його шукати. Вона далі йде його шукати, вона біжить по місту, зустрічає її там сторожі, зустрічають ще її там інші. Брати і сестри, але так буває, коли Господь приходить до нас. Можливо, ми, знаєте, вже так, ну, розпоясалися і далі ось написано, тридцять п'ятий вірш. Він дає відповідь на наше питання, що це значить стан очікування. І тридцять п'ятий вірш каже Господь Христос, каже, нехай підперезані будуть вам стегна.
а світла ручні позасвічувані. Дві речі, які має бути в людини, яка очікує. Ти маєш бути підперезаним, і в твоїх руках є світильник, цей світильник має бути світящим. Слава Богу! І ось питання, а що це таке, правда? Що це таке? Що я маю в руках? У мене ж ну, мікрофон є, в іншій руці нема нічого. Де то взяти той світильник? Куди піти? Можливо, до братів, до служителів. Можливо, десь піти купити його. Хто би сказав би, ми так зробили би. Брати і сестри, але написано в українському тексті, у мене написано світла ручні. Тобто те, що ти тримаєш в своїх руках. Скажіть, в кожного Біблія є вдома? У всіх є, правда? І написано, що слово твоє – це світильник для моєї ноги. І як часто ми цим світильником користуємося? Як часто ми його тримаємо в своїх руках? Телефон, понятно. А слово, слово, Біблія, ось книга, Біблія. Брати і сестри, але ще має він світити цей світильник, не просто тримати його в своїх руках, світити має. І ті діви, які прийшли зустрічати, вони теж прийшли зустрічати жениха. Десять прийшло. В усіх були світильники, в усіх вони горіли, і всі вони чекали. Але каже Слово Боже, коли забарився жених, то вони заснули. І ось лунає крик, іде жених. Вони встають, світильники вже гаснуть. Вони, п'ять із них доливають туди масла, інші п'ять бачать, що в них нема того масла, кажуть, дайте нам. Вони кажуть, ідіть і купіть. Вони йдуть купляти, двері закриваються, ті, хто були готові, написано готові. Виявляється, що від цього світильника і від того запасу багато чого залежить. Наша готовність, брати і сестри, наша з вами готовність. І ось коли ми тримаємо в своїх руках ось цей, цей світильник, то для того, щоб він горів, нам треба його виконувати. Нам треба це слово виконувати. Каже, щоби коли заходять у дім, там є світильник, його, каже, не ховають десь під ліжко, правда? Так написано в Слові Божому, але, каже, ставлять на світильник. Для чого? Щоби, каже, хто війде, вони побачили.
І коли ми заходимо в свої дома, коли ми заходимо в дома молитви, що ми бачимо? Що ми бачимо? Добре, коли світильник, він горить. Коли ми бачимо світло Господнє, коли ми бачимо славу Господню, коли ми бачимо силу Господню, алілуя, коли ми чуємо істину Господню, коли ти приходиш на зібрання один, а йдеш після зібрання, серце твоє, воно помінялося. Твої тягарі, вони спали з твоїх плечей, тому що Слово, воно досягло до розділення душі й духа. Тому що духовне, воно в одну сторону стало, а душевне, воно стало в іншу сторону. І ти побачив на вагах, що тобі цінніше, і ти зрозумів, що потрібно жити по духу, що потрібно звершувати діла духовні, а не діла плотські й душевні. Брати і сестри, це слово, воно нам указує дорогу, якою нам потрібно йти. Слава Богу! І ось цей світильник каже, нехай світильники ручні у вас будуть засвічені. Але ще тут перед тим є написано, нехай стегна ваші будуть підперезані. Підперезана людина, вона, знаєте, ну якщо взяти той час, вони носили не таку одежу, як ми носимо зараз. У них були такі, якби довгі плаття, так би сказати. Але для того, щоб йти, для того, щоб, ну, було зручніше, вони їх підв'язували. Так зручніше виконувати якусь роботу, зручніше йти в дорогу, зручніше. Воно тобі не мішає, воно дає якби свободу для твоїх рухів, для того, щоб щось робити. Брати і сестри, а сьогодні? Сьогодні в нас інша одежа, сьогодні в нас є ремінь кожаний, ми можемо, знаєте, там десь брюки підтягнути, браття, сестри, ну, можуть плаття десь, знаєте, теж підперезати. Але про яке підперезання говорить Христос, брати і сестри? І знаєте, коли людина, людина, яка іде туди, де є проблема, віруюча людина має на увазі, або в неї питають, слухай, скажи, що мені робити, куди мені піти, як мені вирішити те чи інше. І ось людина, яка має відносини з Богом, людина, яка підперезана істиною Божою, людина, яка має зв'язок з небом, їй Дух Святий скаже, що сказати, їй Дух Святий покаже на вихід, їй Дух Святий дасть силу, їй Дух Святий дасть дерзновіння. І вона покаже на дорогу, якою потрібно йти. Слава Богу! Але людина, яка, знаєте, не має зв'язку з Богом, яка не має своєї тайної комнати молитовної, яка не пильнує в молитвах, Яка думає, молитва – це тільки, знаєте, перед їжею, о, їжа, амінь, і все. І, можливо, благослови дорогу, благослови роботу і все, брати і сестри. Але коли людина стоїть в проломі, коли віруюча людина стоїть, як написано в Слові Божому, Бог запитує і каже, хто стояв на таємній нараді моїй, щоби чути голос мій, щоби передати слова мої, щоби передати волю мою. Та людина, вона є підперезана. І підперезана не новинами цього світу, не інформацією, яка йде ізвні і хоче заполонити наш розум, а потім заполонити й серце страхом, сумнівом і тому подібними речами, брати і сестри, які не дають нам радості спасіння, які взагалі відвертають нас від того, що ми очікуємо нашого Господа. Боже, поможи! Боже, поможи! Христос, Він каже, нехай, нехай ви такими будете, подібними до людей, які очікують. Тобто я підперезаний істиною Божою. Я знаю, про що Дух Святий говорить. Я знаю, що мені потрібно робити сьогодні. Я знаю, де мені потрібно бути завтра. Я знаю, тому що я підперезаний. Чресла ума мого підперезані. Дух мій підперезаний, тому що Господь дає мені силу. Слава Господу! І той світильник, який лежить, або який тримаю в своїх руках, він горить, він світить на моїй життєвій дорозі. Алілуя! Тому що цей світильник не просто, знаєте, десь стоїть, пиллю припадає, але я ним користуюся. Я ним користуюся. Я пригадую, можливо, я ділився цим свідоцтвом, але частинку тільки з нього. Я пригадую, один був момент в моєму житті, коли мені приснився сон. І знаєте, я бачив в сні, коли я йду по дорозі. І знаєте, навколо темно, нічого не видно. І в моїх руках є світильник, я коли тримав його попереду себе, я бачив ту дорогу, якою потрібно йти. Але потім я так взяв його і за спину заховав. І стала темрява. І я куди йти, і як йти, нічого не видно. Да, потім були деякі моменти в моєму житті, коли Бог показав і нагадав той сон. Але довелося щось пройти, довелося щось пережити. Але добрий Господь, слава Богу, який не залишає, який вчить, який показує, який відкриває, який хоче, щоб цей світильник, він завжди був в наших руках горящим. Алілуя! І сьогодні, брати і сестри, коли ми кажемо своїми устами «Христос гряде», то каже, якими потрібно бути вам, апостол Петро пише. Ви, каже, чекаєте, ви чекаєте, ви хочете, щоб Христос прийшов. А якщо праведник їх ледве спасається, праведник ледве спасається, то якими, каже, вам потрібно бути?
Брати і сестри, праведник, в нього є образ думок. Праведника є думки правильні. І він завжди думає, як догодити Господу. Його розум підперезаний. Да, є моменти, коли сімейні люди, чоловік думає, як догодити жінці, жінка, як догодити чоловікові. Але ще є Бог, брати і сестри, і Він на першому місці, йому треба догодити. І коли догоджаємо йому, тоді ми можемо догодити і іншим. Тоді ми можемо зробити так, як добре і іншим, брати і сестри. Але коли не догоджаємо Богу, тоді часто буває, не можемо догодити і іншим, які від нас чекають чогось, чогось доброго, того, що світить від нас. Але це не наше світло, це Господнє світло, яке Він запалив, яке Він дав. І каже, держи той вогонь на жертовнику. Алілуя! Брати і сестри, тому ми збираємося на молитву, тому ми приходимо в присутність Господню, тому ми приходимо перед Боже лице, щоб знову і знову ставати перед Ним, щоб той світильник він горів, щоб ми в світлі Його лиця могли бачити своє життя, могли бачити свою душу, могли бачити своє серце і сказати: Господи, а я сьогодні був не таковий, а вчора третього дня, Господи, а сьогодні я зрозумів, а сьогодні Ти говориш до мого серця, а сьогодні благодать Твоя, вона говорить до моєї душі, тому що Ти не хочеш смерті погибаючого грішника, але хочеш, щоб всі люди спаслися. Особливо ті, хто знає ім'я Твоє, особливо ті, хто призиває Тебе в своїх устах, в своєму серці. Брати і сестри, я хотів би разом з вами молитися і молитися про те, щоб Бог нам допоміг бути подібними до людей, які очікують, алілуя, які насторожі, які, знаєте, не розпоясані. Тому що розпоясатися дуже легко, а от припоясатися істиною Божою, а от стати насторожі, от, знаєте, стати в проломі, стати, знаєте, на ту духовну брань, як це непросто, як це непросто, але втратити це все дуже просто, дуже просто, брати і сестри. І ось Христос каже, будьте подібними до людей. І хай Господь нам сьогодні допоможе. Я хотів би, щоб ми в цій молитві призвали ім'я Господнє, щоб дійсно наша молитва, вона була іншою, щоб Господь, Він побачив переміну в нашому серці. Тому давайте ми преклонимо наші коліна, ми возвемо до Господа, ми призовемо Його святе ім'я, і нехай Він прославиться на цьому місці. Амінь. Алілуя! Алілуя, Дух Святий, алілуя! Алілуя, Авва Отче, алілуя! О, ременуски біде глорія, алілуя! О, рементурі біде шталдас, алілуя!
Алілуя, святий, алілуя! Авва, Отче, алілуя! О, ремен собі де глорія, алілуя! Авва, Отче, Дух Святий, амінь! Ремен собі де глорія, алілуя! Алілуя, святий, алілуя! Ремен собі де фрамену шталдес, Авва, Отче! Ремен собі де фрамену шталдес, Авва, Отче! Алілуя! Алілуя! Алілуя, святий, алілуя! Авва, Отче, Господи, ми нині призиваємо ім'я Твоє святе, алілуя! Алілуя, Дух Божий, алілуя! Господи, Ти є святий Бог, алілуя! Авва, Отче, Твоє ім'я, воно є превише всякого імені, алілуя! І перед Твоїм іменем преклониться всяке коліно, алілуя! Алілуя, Дух Святий, алілуя! Авва, Отче, алілуя! Ремен собі де фрамену штауне, Авва, Отче, алілуя! Алілуя, святий, алілуя! Авва, Отче, поможи нам, Господь, Авва, Отче, бути подібними до людей, які очікують, алілуя! Авва, Отче, бо Твій прихід, він близький, алілуя! Алілуя! І поможи нам бути близькими до Тебе, алілуя! Щоби не сказати істину Твою, алілуя! Авва, Отче, алілуя, амінь! Господи, щоби не йти за якимось вітроученнями, алілуя! Авва, Отче, але щоби бути підперезаним, алілуя! Щоби тримати той світильник в своїх руках, алілуя! Світильник горящий, алілуя! Авва, Отче! Господи, благослови Твою церкву, благослови Твій народ, алілуя! Авва, Отче, щоби коли, Господь, церква Твоя молиться, алілуя, щоби відкривалося небо, алілуя, Авва, Отче, щоби потрясалися, Господи, основи сатанинські во ім'я Ісуса, алілуя, Авва, Отче, щоби всі ті козні, алілуя, які ворог він ставить, алілуя, на дорозі християн, Господи, нехай вони розрушаються, алілуя, Авва, Отче. А нам сьогодні дай зрозуміти, Господь, Твої путі, алілуя, і те, чого очікуєш Ти від нас, алілуя, алілуя, Дух Святий, благослови, благослови, щоб нам мінятися, мінятися в образ Твій, алілуя, від слави в славу, алілуя, як від Духа Твого Святого, алілуя, Авва, Отче, Господи, благослови. Господи, благоволи, алілуя, Авва, Отче, і да святиться ім'я Твоє, да возвеличиться ім'я Твоє, алілуя. Авва, Отче, благослови, Господь, церкву Благодать, благослови церкву Соборну, алілуя, благослови всі церкви міста Києва, алілуя. Авва, Отче, благослови Твій народ, алілуя, на нашій землі, Авва, Отче, алілуя. Алілуя, щоб бути підперезаними, щоб бути в очікуванні, Господи, Твого приходу, алілуя. Авва, Отче, щоб бути в очікуванні, коли Ти покличеш, алілуя, Авва, Отче, і сказати: ось я, пошли мене, алілуя, алілуя, Господи, благослови, Господь, благослови, і дай, Господи, щоб наші молитви, алілуя, вони досягали до Твого престолу благодаті, алілуя, Авва, Отче, і на нашу землю, Боже, прийшов довгожданий мир, Авва, Отче, якого ми очікуємо, алілуя, за яким ми молимося, алілуя, Авва, Отче, да благослови, Господь, Твій народ, ім'я Твоє, да прославиться вічного і живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.